Найкраща скеля для більшості людей становить менше тридцяти доларів у продажу. Епоха трансформації, штучний інтелект, технології та переосмислення реальності. Ми живемо в епоху безпрецедентних змін. Технології розвиваються з запаморочливою швидкістю, проникаючи у всі аспекти нашого життя і переробляючи саму реальність. Штучний інтелект A I стає не просто інструментом, а рушійною силою, яка змінює правила гри в бізнесі, науці, політиці і навіть у найпростіших повсякденних питаннях. У цій статті я спробую проаналізувати ключові тенденції, натхненні новітніми технологічними проривами, і поділитися своїми думками про майбутнє, яке нас чекає. A I – від роботів, вбивць до адаптивних систем. Багато людей уявляють у вигляді зловісних роботів, здатних до руйнівних дій. Однак те, що ми бачимо зараз, набагато цікавіше та перспективніше. Новини про робота, який продовжує функціонувати навіть після нападу бензопилою, це не просто цікавість. Це демонстрація неймовірної пристосованості та вивчення сучасних систем ШАІ. Здатність одного алгоритму контролювати численні робототехнічні тіла та адаптуватися до незнайомого обладнання є революційним кроком вперед. Особистий досвід, я пам'ятаю, як кілька років тому розмова про A I здавалася мені науковою фантастикою. Тепер я бачу, як ці технології інтегруються в мою роботу, оптимізуючи процеси та надаючи нові можливості для аналізу даних. Це вражає і в той же час змушує задуматися про майбутнє ринку праці та про необхідність перекваліфікації. A I більше не обмежується жорстко визначеними програмами. Він вивчає досвід, адаптується до змінних умов і здатний вирішити проблеми, які раніше здавалися неможливими. Ця гнучкість робить його незамінним інструментом у різних галузях, від медицини до логістики. Концентрація потужності та даних, повторення історії. Цікаво спостерігати, як деякі сім'ї, такі як родина Ларрі Еллісон, набирають все більший вплив на технологічний ландшафт. Твердження про те, що вони поглинають ринок уваги та даних, як Vanderbilts виготовляли залізниці, а Рокфеллери зробили нафту, змушує нас задуматися про потенційні ризики монополізації та зловживання владою. Ключова думка – концентрація влади та даних в руках декількох завжди становила загрозу демократії та свободи. Необхідно ретельно стежити за розвитком цієї тенденції та розробити механізми для запобігання зловживань. Вплив колишніх світильників Apple не можна ігнорувати, що, маючи величезний досвід та ресурси, може створити нові технологічні компанії та впливати на ринок. Ця динаміка вимагає постійного аналізу та адаптації стратегій. Психоделічний досвід без психоделіків та інших нововведень.
Використання A I для створення найменш психоделічного психоделічного, що є психоактивним, є яскравим прикладом того, як технології можуть розширити межі людського досвіду. Здатність зануритися в альтернативні стани свідомості без використання психоактивних речовин відкриває нові можливості для самознання та розвитку. Особистий погляд, я вважаю, що ця сфера досліджень має великий потенціал для покращення психічного здоров'я та лікування різних порушень. Однак необхідно ретельно вивчити етичні аспекти та потенційні ризики, пов'язані з використанням таких технологій. Крім того, в інших сферах виникають цікаві рішення. Наприклад, розробка пластикової пляшки, яка продає більше соди, демонструє, як інновації в дизайні та матеріалах можуть впливати на поведінку споживачів та економіку. З видом на політику та океанічні кризи. Нові онлайн-лідери думок та експертів, які формують політичний ландшафт, демонструють, як інтернет та соціальні мережі можуть впливати на громадську думку та політичні процеси. Їх здатність мобілізувати аудиторію та розповсюджувати інформацію робить їх потужними гравцями на політичній арені. Ключова думка – розуміння динаміки інтернет, спільнот та здатність працювати з ними є ключовою майстерністю для політиків та громадських діячів у цифровій технології. Ми не повинні забувати про глобальні проблеми, такі як криза Всесвітнього океану. Зміна клімату, забруднення та надмірна риболовля, що підштовхують океани до точки повернення. Нагально вжити заходів щодо захисту морських екосистем та забезпечення стійкого використання ресурсів. Від веб-сайтів, що економить міста до Stargate, нові можливості та виклики. Історія веб-сайту, яка врятувала Сан-Франциско від квитків на паркування, є яскравим прикладом того, як прості технологічні рішення можуть принести реальну користь суспільству. Використання відкритих даних та створення зручних інструментів для користувачів демонструє, як технології можуть покращити якість життя та вирішувати проблеми з пресами. Особистий досвід: я завжди захоплювався людьми, які використовують свої навички та знання для вирішення проблем та створення позитивних змін у світі. Ці історії надихають і мотивують мене до дії. Створення Stargate, потужного обчислювального центру, це ще один крок вперед у розробці технологій. Збільшення можливостей до семи гігават – це величезний прорив, який відкриє нові можливості для наукових досліджень, розробки штучного інтелекту та вирішення глобальних проблем.
Обережно з Тіленола та майбутнє, етика та відповідальність. Попередження дослідників щодо впливу Дональда Трампа Тайленол Тайленол на ризик розвитку аутизму – це нагадування про те, що навіть найдобріші наміри можуть мати непередбачені наслідки. Необхідно ретельно оцінити ризики та враховувати етичні аспекти розвитку та впровадження нових технологій. Ключова думка – розвиток технологій повинна супроводжуватися усвідомленням відповідальності за їх використання та готовність для вирішення проблем, що виникають. На закінчення ми перебуваємо на межі нової ери, в якій технології відіграють все важливішу роль у нашому житті. Штучний інтелект, інноваційні рішення в галузі медицини, екології та політиків – все це відкриває нові можливості для розвитку та вдосконалення якості життя. Однак необхідно пам'ятати відповідальність за використання цих технологій та підготуватися до вирішення нових дзвінків. Майбутнє для тих, хто може адаптуватися до змінних умов, критично подумайте і діяти свідомо.